Ні разу сюди не заїжджали. А я таки вибрався і сам. <laughs> Привіт, любі мої. І сьогодні по назві відосику ви вже зрозуміли, що я сьогодні катаюся сам один і в їбінях. І да, хто дивиться канал вже досить довго, знає, що колись я зарікався більше так не робити, роки десь два назад. Але так що тепер головне не передати куті меду, ніде не застрягти, щоб нікого не викликати. Ну, коротше, поїду кудись туди. Дощів давно вже не було, так що в болото я не маю ніде влізти, щоб мене хтось витягав. Взагалі вам так чесно кажу, що ну, самому катати доволі стрьомно по їбінях, тому що, ну, усіляке може статися. Можеш просто десь, наче і легко наїбнутися, але з якимись нюансами, і потім ні мотик сам не зможеш витолкати, ні виїхати. І ще і, не дай Боже, щось, якщо серйозно станеться. Так що якось так.
Такий прикольний піщаний підйомчик. І тепер піщаний спуск. Взагалі-то, чесно кажучи, доволі прикольно кататись самому. Але, ну, не в таких моментах, як Бездор. По трасі там собі от протошнити десь кілометрів п'ятсот, то воно взагалі, ну, настільки кайфово, що навіть не знаю, як це описати. Їдеш, ні від кого не залежиш, швидкість сам собі вибираєш, хочеш тошнити, ну то й тошни собі кілометрів вісімдесят-дев'яносто. Хочеш вистрелити, то вистрели на все, що можеш. І ніхто нічого, нікого не доганяєш, нікого не чекаєш. Ну, взагалі, кайф. О, ми з Вовчиком тут пірнали, якщо пам'ятаєте. Тут були калюжі дуже великі. Ссилочка десь там в углу буде. Подивіться, хто не бачив. Обов'язково розкажіть в коментарях, що ви думаєте про таке, про такі поїздки в одне лице. Або ж з пасажиром. Ну, я вам скажу, що з пасажиром якось ще більш-менш спокійніше. Упав, застряг, то є кому допомогти, хоч витягнути і вилізти з якоїсь багнюки. Ні разу сюди не заїжджали. Ну, я колись дуже давно, ще коли я катав зовсім на іншому класі мотоциклів, і ще не було каналу і навіть камери, то я сюди заїжджав на бегері.
Десь там кину його фоточку, може навіть якийсь шмат відосику з телефону. Може, комусь буде цікаво, на чому я їздив колись давно. Ну, а зараз помилуємося видами. Жіночка сидить собі з вудочкою, ловить рибку. Також є якийсь кайф в цьому. Кожен свій кайф знаходить самостійно. Комусь оце носитись по їбінях і випробовувати себе і техніку, а комусь сидіти собі. Хоча мені вже неодноразово люди казали: спробуй рибалку, спробуй, це прикольно, це кайф. Ну, поки що я до цього не виріс. Чи то сильно ще енергічний, чи щось таке.
Ту-туру-ту-ту. Ту-туру-ту-ту. Сів на бревенце, сів на бревенце. Ну, скажімо чесно, в мене взагалі немає опиту їх переїжджати. То що будемо робити? Будемо його здобувати. Правильно? Правильно. Що ж нам тут ще самим в лісі та робити? Будемо зараз якось викручуватись з цього положення. Це називається, сам собі казав, що треба не лізти ні в яку сраку. Так, треба отак от підпертись і зробити перекур. Мокренький, мокренький трошки. А що зробиш? І отам же ж був з'їзд. Я ж його побачив. Я ще подумав, чого якимось там в якусь сраку лізти. Там засохше таке болото глибоке. Картинка. А от чого лізти? Бо тут гілляка лежить. Не падай. Так.
Так буде камера знімати. Поки що. О! Ну, хоча б сам. Да. Защитка пройшла, витримала, все чики-піки. От далі вже не хоче. Коліща підбуксовує. І отака ото фігня. А, он до воно на вихлопі лежить. Ну, зараз буду якось, якось буду викарабкуватися. Ура! Ура! Заработало! Заработало! Це було перше бревно в моєму житті. Ну, я скажу так, що не зовсім я і прямо так намучився. Ну, трошки намучився. Зроблю перекур, відпочину і поїду далі. Думаю, більше там такого не буде. Ну, сподіваюсь. Знаєте, в чому прикол ще цієї всієї ситуації? Що я от, ну не знаю, там десь з недільку назад, от сидів щось собі і так от думав, а от катаюсь, все от прикольно, а от треба повчитись переїжджати бревна. І отут от ви бачите, от, як то кажуть, думки матеріальні. Воно таки так. Отже, треба щось там додумувати по захисту, щоб центральна і бокова підніжка не стирчали, а були як закриті.
До речі, дзвонив Вовчику, кажу йому, прикинь, отак от я <laughs> вліз. Він посміявся, посміявся, каже, ну що, вилазь. <laughs> А я виліз. Втримав. Розтяжечку зробив трошки і втримав. А це що таке тут наробили? Зовсім не цікаве. І як тут бути? Сідає. Сідає. Конкретно сідає. А я то, хлопці, виїхав і дівчата. В горлі, правда, пересохло. Але ж все ж таки я виїхав. А я таки вибрався і сам. <laughs> О!
Мокро добре.
<laughs> Мокра, мокра.